Вітамін D – це найбільша фармацевтична афера двадцять першого століття, адже його рекомендують від усіх захворювань і усіх виявляють дефіцит цього вітаміну, тож, напевно, щось не так з нормами, мабуть, в когось є фінансовий інтерес, адже за умови гуляння хоч п'ятнадцять хвилин на сонці він утворюється у під шкірою людини з допомогою ультрафіолету, а також потрібно їсти необхідну їжу, тож є вітамін D у жирній рибі, вершковому маслі, цільному молоці, йогурті, жовтках, і якщо це все їсти і немає проблем з травленням, тож ви будете здорові і не потрібно додатково вживати вітамін D, але він нам потрібний для того, щоб краще працювали м'язи, засвоївся кальцій та фосфати з їжі, також щоб добре подавалися сигнали від мозку до тіла і щоб імунна система працювала злагоджено, боролася з бактеріями і вірусами, але правильне харчування та прогулянки на свіжому повітрі допоможуть нам мати його достатньо і не вживати вітамін D у різних фармацевтичних формах, адже відома смерть від передозування, а нам це точно не потрібно.